Ще такий момент, який може стати справді цією останньою краплею, хоч Трамп про це не говорить. Ну от зараз європейці інтенсивно готують оцей мирний план з 12 пунктів.
Так.
Зеленський скептично до нього поставився. Я десь в якомусь ефірі буквально вчора, позавчора сказав, що це абсолютно, так би мовити, ну, вправа для розуму. Ну, а що ж не сісти і не написати якийсь цікавий план? Ну, це ж красиво, голова працює, руки пишуть, то все добре. Але практично наслідку від цього не буде ніякого. Але з іншого боку, дивіться, європейці придумали якийсь план. Ну, ми з ним не погоджуємося, але для того, щоб не блокувати цю роботу, кажемо, ну, в цілому може бути, давайте. Потім європейці їдуть до Трампа і кажуть: Трамп, дивись, ми разом з Україною підготували фантастичний план. А чому фантастичний? А тому що першим пунктом твоя думка про те, що треба припинити негайно бойові дії. Ну, ти ж з цього починав, з цього починав. Ми під твою геніальну думку написали цілий план. Так от, Україна за, ми за, ти за, а хто проти? Ну, проти це чучело огородне в Кремлі, яке сидить і нічого не хоче робити. А чому це не може бути останньою краплею? І він скаже: слухайте, мене вже це дістало, я вже більше не можу, я буду вже щось робити. От під це можна отримати додаткові томагавки 5, 10, 20. До речі, Настя, колись ми теж, знаєте, ми даємо себе зачарувати. От у нас будуть F-16, ситуація критично зміниться. Вона справді змінилася. І це дуже велика допомога нашій армії, нашим силам оборони. Але все працює лише в комплексі. Треба, щоб було і на землі, і в повітрі, і ракети, і снаряди, і логістика, і інженерні війська. Ну, тобто це все комплекс, який працює як один механізм. Якщо щось ти маєш одне і не маєш іншого, ну добре, але це не критично. Тому от якщо ж я кажу, якщо такі речі будуть далі просуватися, то остання крапля колись прийде.